1000 гривень економії всього з одного дитячого костюму. Як же шукати товари на Taobao? Відкриваємо додаток та заходимо на головну сторінку. По-перше, одразу висвічуються рекомендації, і мені сподобався цей худі. А ось і сама стрічка. Але ми будемо шукати за фотографією. Мені сподобався костюм в інстамагазині. По фото я знаходжу ось такі варіанти. Це максимально ідентичний, вартість 159 юанів, це приблизно 800 гривень. Але я буду шукати далі. Звертаємо увагу на кількість покупок та рейтинг магазину. Тут ціна вже приємніша, але немає продаж. Мені не принципово брати костюм один в один, тому я шукаю щось схоже. І вже знаходжу дешевші варіанти. А ось і вишенка на торт. Гарний рейтинг, є продажі. Ціна супер приємна. Рахуємо, скільки ж обійдеться костюм. Суму помножую на 5,20, це приблизний курс. Заходжу в додаток міст і рахую приблизну вартість доставки морем. Дивлюсь по останнім сформованим посилкам. Від загальної вартості віднімаю ціну коробку та ділю на вагу. Помножую це за курсом до. Використовую промокод на 10% знижки. На мою думку, більше ніж на кілограм він не заважить. Тепер додаємо вартість костюму, отримаємо 662 гривні. А ось і порівняння з ціною в Інстаграм.